Чим мотивують людей доносити на співгромадян?
Ой, ви знаєте, це важка ситуація. А чим мотивуються ті люди, які працюють з, колабор... з окупантами, да, яких ми називаємо колаборантами? Бо ось ці е, там фейкові адміністрації, які вони понастворювали, окупаційні органи влади, це ж там переважна більшість якраз наших співгромадян, яких ми знали. Ну і мені гірко про це казати, на сьогоднішній день там і той самий Сальдо, колишній депутат Верховної Ради, міський голова колись міста Херсона, депутат Херсонської міської ради, чинні депутати обласної ради, яких я знав і знаю, вони на сьогоднішній день так само працюють в окупаційних органах влади. І там вже поставали депутатами. Знаєте, дуже знаково, що він і тут ще рахується депутатом обласної ради, і там він депутат обласної ради, тільки вже від Єдиної Росії, Херсонської, як вони, ні, там не рада, в них собрання вони називають. Тобто, ну, є і такі випадки, і що їм рухає? Ну, зрадники, чи хтось... Я, ви знаєте, от знаючи тих людей, да, ну, от яких я знаю, про яких я кажу, це люди, яким гроші понад усе. Ну, тобто їм, їм байдуже. Тому що то, той самий Сальдо розказував, як він любить Україну, а зараз він розказує, як він любить Росію і чекав Росію. І це приклад того, що просто корисні низькі люди, вони йдуть співпрацювати з ворогом для того, щоб щось заробити. Той самий там Філіпчук, це гауляйтер Каховки, да, зараз призначений окупантами, колишній депутат обласної ради, і він навіть зі мною був на одному окрузі конкурентом, да, до Верховної Ради, коли ми балотувалися від О П З Ж. Я його колись там, він намагався там розказувати, що підкуповуємо виборців, приносив колбасу, той колбасою отримав від мене собі по голові. Не добив, треба було добити, знаєте, <laughs> ще раніше, <laughs> ще раніше. Тобто, ну, отакі люди, вони завжди рвалися для того, щоб або вкрасти, або заробити. Ну і зараз їм ось це кар'єрні взльоти, ось такі е, в окупації, вони поставали гауляйтерами, поставали там міністрами, е, головами уряду і так далі. Ну, такі люди.